Розпаковка матеріалів з магазину Сіндтекс. До речі, хочете отримати знижку 5%, просто підпишіться на їх Тік ток. А почнемо з цього мішка, бо це скарб. Шикарнючі троянди для моїх віночків, розмір 6 см. Спішіть замовити, поки вони є. Дивіться, вони просто як справжні. Звичайно, такі шикарні троянди хочу доповнити ще калиною. Калину я взяла сьогодні глянцеву, 1 см діаметр. Також взяла різних кольорів ось такі пучкові тичинки, вони йдуть в таких пучках по 12 штучок. Ще в пучках взяла ось такі красиві троянди та ось такі жовтенькі квіточки, вони мені схожі на чорнобривці. В магазині гарний вибір квітів голівками, ось такі блакитні маки, жовтенькі, бавовна, жовта та блакитна. І знайшла стрічки, ті, про які ви завжди питаєтесь. Ось такі красивенні текстильні стрічки з українським орнаментом. Тут дуже гарний їх вибір, причому розміри йдуть від 1 см до 4 см. Обирайте той варіант, який вам підходить. А ще тут шикарний вибір інструментів, причому як звичайних там по 100 гривень, так і класного, дорогого професійного інструмента. Наприклад, ось такі ножнички я взяла собі про запас прорезиненими ручками, вони коштують всього 102 гривні. А дивіться, як круто чікають репсову стрічку, просто як папір. Тому я задоволена просто на всі 100%.